Доброго дня, мої семикласники! Сьогодні у нас з вами урок української літератури, і я запрошую вас попрацювати зі мною на цьому уроці. Давайте ж, діти, перш за все визначимося з темою нашого уроку. На минулому уроці ми з вами розповідали про життя і творчість відомого філософа, педагога, художника Григорія Савовича Сковороди. А сьогодні ми з вами приступаємо до вивчення його творчості. І розглянемо ми сьогодні на нашому уроці його байку «Бджола та шершень». Якщо ви звернули увагу, то обидва слова в цій байці пишуться з великої букви. Чому, діти? Тому що це назви дійових осіб байок. А пригадуючи наш раніше вивчений матеріал, ми пам'ятаємо, що дійові особи байок і казок ми запишемо з великої букви. Продовжуємо працювати далі. І переходимо до слів Григорія Сковороди, які він колись написав. «Роби те, до чого народжений, будь справедливий і миролюбивий, і досить з тебе». Сьогодні ці слова стануть епіграфом нашого уроку, і ми пізніше повернемося до них після того, як прочитаємо нашу байку. Давайте сьогодні, діти, ми ознайомимося на сьогоднішньому уроці з вами з алегоричними образами. Для цього давайте пригадаємо, що це таке алегорія. У початкових класах, діти, ви вже вивчали байки. Я думаю, вам відомий такий український байкар, як Леонід Глібов. Давайте пригадаємо, які байки ви знаєте, чим вони відрізняються від творів інших жанрів, яка будова цих байок і чого вони нас навчають. Поставили відео на паузу і подумали. А зараз давайте я вам трішки підкажу. Байка відрізняється від творів інших жанрів. В байках в основному йде діалог якихось дійових осіб. Байки нас навчають чомусь доброму, навчають нас зрозуміти себе. І в кожній байці є основна частина і обов'язково є мораль. Або так, як Григорій Сковорода називав мораль у своїх байках, сила.
Байка Григорія Сковороди «Бджола і шершень» навчить нас, як правильно жити у світі, щоб бути по-справжньому щасливим. Адже кожен з нас по-своєму уявляє щастя. І що нам потрібно зробити, діти, для того, щоб наше життя було повноцінним? А ми з вами були справедливими, добрими, надійними людьми, хорошим сином або донькою для своєї мами і тієї країни, де ви народилися. Давайте з вами поставимо відео на паузу і запишемо такий літературознавчий словничок. Давайте запишемо, що ж таке алегорія. Алегорія – це зображення життя людей через образи предметів або людей. Тобто через образи якихось тваринок, наприклад, комах. Автор нам зображає життя людей. Через тваринок він може будь-кого з нас перейменувати в якусь тваринку або комашку і наділити цю комашку нашими людськими рисами. Байка – це алегоричний твір повчального змісту. Я ще раз повторююсь, байки нас завжди чомусь навчають. Давайте з вами перейдемо до нашої мовної скарбнички і пригадаємо, що це, діти, таке бджільництво, хто такі бджоли, а хто такі шершні. Тому що перед тим, як читати, ми повинні, звичайно ж, дізнати, про кого ми будемо читати. Бджільництво – це поширений в Україні промисел для збору меду, воску та інших продуктів. Бджоли – це свійські комахи, які приносять мед і запилюють рослини. А от шершні – це великі оси, які живляться працею інших, соком солодких рослин, а для живлення своїх личинок ловлять бджіл та мух. Я думаю, кожен з вас зрозумів різницю між бджолою і шершнем. А тепер давайте перейдемо до самого тексту нашої байки. Уважно слухаємо мене, а потім зможете поставити відео на паузу і самі прочитати. Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою ти збирати мед. Багато у вас голів, але всі без мозків. Видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед любить їсти і ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми могли б по-злодійському добувати, як часом наша братія й робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука. Сила, тобто мораль. Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені на те тільки, щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Багато шершнів без пуття кажуть, нащо сей, до прикладу, студент учився, а нічого не має. Нащо, мовляв, учитися, коли не матимете достатку? Кажуть це, незважаючи на слова Сіраха, веселість серця і життя для людини, і не тямлять, що природжене діло є для неї найсолодша втіха. Погляньте на життя блаженної натури і навчітеся. На цьому ми з вами зупинимося, тому що нам час не дозволяє прочитати всю байку, а ви її дочитаєте. І давайте ми з вами попрацюємо над змістом. Повинні ви дати відповіді на такі питання. Кого ми бачимо в образі бджоли? Кого ми бачимо в образі бджоли? Правильно, працьовиту людину, яка займається тим, чим їй подобається, і приносить користь людям. А в образі шершня кого ми бачите? А в образі шершня ми бачимо ніби трутня, який живиться плодами людської праці, краде солодкий нектар, може краде і мед, тобто веде такий спосіб життя, який для нас неприйнятний. А далі, діти, ви подумаєте над тими запитаннями вдома. Давайте звернемо увагу на будову нашої байки. Як я й казала раніше, байка має основну частину, де ми бачимо діалог між бджолою і шершнем, і мораль, повчання. Діти, давайте ми з вами подумаємо, на кого ви хотіли б бути схожі, на бджолу чи на шершня? І давайте ми назвемо ті риси характеру, які ви бажаєте виховати в собі. І давайте подумаємо, чи повинна людина працювати над творенням свого майбутнього, чи воно прийде само собою. Свою думку якось вмотивуйте.
А тепер давайте ми з вами самооцінювання таке проведемо. Якщо ви вважаєте, що ви достатньо непогано працювали на уроці, прочитали байку, подумали над тими запитаннями, які я вам пропонувала, то ви можете собі поставити зелений стікер «Я молодець». Якщо ви недостатньо працювали, десь щось не дочитали чи не допрацювали, ви можете поставити собі жовтий або червоний стікер. Я чекаю стікерів самооцінювання у нашій Viber-спільноті. Яке ж буде, діти, вам домашнє завдання? Вам потрібно записати ті риси характеру, які ви бажаєте виховати в собі. От те, якими ви хочете бути. І намалювати малюнок до нашого твору. Я думаю, що завдання у нас цікаве, творче. Ви гарно попрацюєте і надішлете в Viber-спільноту свій результат. Я очікую на вашу результативну роботу. А поки що до побачення, до нових зустрічей!